Глянути, як виглядає стовп ганьби.
Оксано, відійдіть. Все, не відкривається стовп. Не буде ганьби.
Ганьба не хоче на люди.
Ганьба!
Ні, Остап, не тягни.
А це мужик. Зараз чесник впаде.
Все? Я вже казала. Отже, нагадую ще раз, він буде стояти тут протягом цього тижня. Ви можете тут на ньому зараз просто приходити, брати маркери і написати, що на вашу думку ганьбить депутата. З неділі будуть з'являтися вже тут інформаційні матеріали про кандидатів. І стовп буде знаходитися субота, кожна неділя, понеділок, кожна неділя, понеділок з 12 години до 5. Запрошуємо знайомитися з матеріалами. А